Мені цікаво порівняти дані числа, а саме зрозуміти, яке з них є більшим. Отже, наше перше число сто п'ятдесят шість цілих триста сімдесят вісім тисячних та друге число сто п'ятдесят шість цілих триста сорок вісім тисячних. Що в одному числі, що в іншому у нас є сто, сто п'ятдесят шість. Потім у нас є п'ять десяток, що в одному числі, що в іншому. Отже, тут поки що однаково. І з одиницями так само. У нас що тут шістка, що тут. Позначаю однаково. Отже, цілі у нас є однаковими. І остаточно ми зрозуміємо, яке число є більшим, лише коли порівняємо наші значення після коми. Що ж, в першому числі у нас три десяті. Так, хочу це позначити, що у нас три десяті. І в другому числі у нас також три десяті. Поки що все однаково. А як щодо сотих? В першому числі у нас сім сотих, а в другому у нас лише чотири соті. Відповідно, оскільки сім сотих більше за чотири сотих, ми сміло можемо сказати, що перше число є більшим за друге.